Вітаю вас! Відео на українській мові, тому що стосується виключно українців, виключно зрадників. От тих зрадників, які не хочуть, не хочуть майбутнього України, які зраджують Україну. Це позор, сором, це жах. Дивіться, тут представник Міністерства енергетики України пояснив, що підняття тарифів на електроенергію для населення є необхідна умова для отримання макрофінансової допомоги від євроспільноти. А також це дуже важливо для розбудови енергетичної системи України, створення енергетичної безпеки України і один з важливих етапів для вступу України в євроспільноту. Тому всі, усі, хто проти підвищення тарифів на електроенергію для населення, це зрадники, які не хочуть, щоб Україну прийняли в євроспільноту. Вони тянуть Україну до путіна. Тянуть. Ви ж розумієте, яка ситуація? Ну добре. Не підняли ми ці тарифи. Грошей на ремонт електроенергії немає. Ну нема. Все, світло відключили, всі сидимо, біжимо здаватись Путіну. Так ви хочете? Ви так хочете? Так і говоріть. Хочемо до путіна. І хватить брехати, розповідати, що ви патріоти. Ви зрадники. Самі звичайні зрадники. Тому що тарифи піднімали. Економічно обґрунтовано. Щоб за рахунок цих грошей відремонтувати те, що знищили російські фашисти. Крім того, отримати макрофінансову допомогу. Вона необхідна. Без неї українську енергетичну систему не переробити, не переладнати, не відбудувати, не зробити так, щоб її прийняли в євроспільноту. Ви як собі уявляєте? От євроспільнота говорить, ну добре, хлопці, ми вас приймаємо, ой, у вас там все ой, поломане, оце не працює. Добре, да не буде такого. Вони і так всю душу нас витрясуть, ви ж це не розумієте? Ну, якщо ми все зробимо так, отак буде все рівно, от ви знаєте, а то нас по, по нашим там стандартам треба, щоб трансформатор стояв не отак, а отак. Так що, будь ласка, поверніть його. І будемо поворачувати. А що ви хочете? Ну, розумієте, ситуація ж дуже проста. Ми йдемо в євроспільноту, а не євроспільнота до нас. Ви як діти малі. Ну, ви знаєте цю ж відому російську поговорку, хоча вона і українська також. Що в чужой монастир со своїм псалтирем не ходять. І це правильно. Ну там такі правила, якщо ви зібрались туди, хочете туди, то ви повинні робити як там, а не так, як ви хочете. А там чітко сказано, тарифи на електроенергію повинні бути високі.
Дуже високі. Чому? Щоб економити. Тому що, ну це, як ви це не розумієте? У нас на сьогоднішній момент тарифи на електроенергію для населення мізер. Мізер, тому ви так. Включили! А-а-а! Не можна, не можна цього! В Європі це не можна. Тарифи високі. Тому ви кожен раз вважаєте, лишній раз лампочку не включите. О, це Європа. Це по-європейськи, це правильно. Кожний фартінг, кожний сантимчик порахували, склали. Ой, ото то, ото воно. Не можете заплатити за світло? Виключили. А як? Не можете заплатити за комунальні послуги? Взяли позику, заплатили. А потім повернули позику. Копійку в копійку ще відсотки заплатили. Отак. Оце є справжня Європа. Оце є те, заради чого варто жити. Щоб онуки, правнуки, праправнуки вам сказали, дякуємо вам, що ми в Європі. А то розвели. Ой, тарифи високі, ой, зарплата. Зарплата маленька, працювати починає. Ах, мало, на іншу роботу йди. Більше заробляй, щоб заплатити. А як ти хотів? Ну, хвилинку, ти, ти що хочеш? В Європу чи до Путіна? Так ото вийди, скажи, я хочу до Путіна. Я зрадник, я хочу знищення України, я не хочу, щоб Україна відбудувалась, я не хочу, щоб Україна стала членом євроспільноти, тому що мені подобаються низькі тарифи на електроенергію. О! А так і признайся, і покажи, от покажи свою сутність, та ми будемо бачити, хто ти такий. А так, коли ти заховаєшся туди-сюди, е, ні, так не піде. Так що дійсно, оці от підняття тарифів на електроенергію, це от такий, знаєте, чіткий індикатор. Якщо людина не підтримує, якщо людина не платить, не тільки за електроенергію, взагалі тарифи Ж К Х, зрадник, однозначно зрадник, однозначно за Путіна. Що б він вам не говорив, як би не клявся, як би голова в стінку не бився, зрадник. Людина, яка хоче майбутнє України, вона працює, вона трудиться, вона гроші заробляє і перш за все платить комунальні послуги. Що було за рахунок чого? І відремонтувати те, що російські фашисти знищили. І, знов-таки, допомогти нашим енергетикам отримати гроші з євроспільноти. Провести цю повну реконструкцію. Зробити так, як потрібно. О! Тоді то нас і приймуть євроспільнота, а тоді ми станемо членами євроспільноти, заживемо в Європі і будемо користуватися європейськими послугами, Дивитись, як це відповідає європейським стандартам. Ну і, звичайно, платити по європейським тарифам. А що ж ви так? Ладно, ви хочете платити по низьким тарифам, а жити як в Європі так не буває. Ні. От будуть нормальні тарифи на комунальні послуги. Зарплата буде у вас нормальна. Тому що чому висока зарплата, наприклад, в Швейцарії? Хоча не член євроспільноти. Добре, в Німеччині, давайте краще. Чому висока зарплата? Тому що там тарифи на електроенергію високі, на комунальні послуги. Тому зарплата вища. А от, наприклад, тарифи в Польщі нижчі, ніж в Німеччині. Там зарплата менша. Тому це дуже пряма залежність. Високі тарифи, висока зарплата. Низенькі тарифи, низенька зарплата. Все. Все дуже просто. Так що тут, як ви самі розумієте, все залежить від вас. Якщо ви хочете євроспільноту, якщо ви патріот України, якщо ви не зрадник, ви повинні бути однозначно за підвищення тарифів на комунальні послуги і, перш за все, на світло. Якщо ви не хочете в Європу, якщо ви зрадник, якщо ви хочете до путіна, так і говоріть, хочу до путіна. Тоді низькі тарифи, тоді дешевий газ з Росії. Пам'ятаєте? От, от, ж воно, от, оце, оце все ваше, це ваше. Тоді, да, нас ніхто в євроспільноту не прийме. Однозначно. Так, а хто нас прийме? Скаже, подивиться, скаже, люди добрі, ну ви, може, говорите одне, а робите інше. Ну ж ми вам сказали, що якщо ви хочете до нас, то треба так, щоб було як у нас, а не так, як у вас. А якщо ви хочете, щоб було як у вас, але щоб було вам нічого за це не було, так не буває. Ні. Або ви йдете в євроспільноту, робите як це в євроспільноті, високі тарифи, всі платять, хто не платить, кнута! І також ваша ж. По-повному, щоб і онуки запам'ятали, що не можна не платити за комунальні послуги. Гріх! Великий гріх! Якщо вже ти в євроспільноті. Платить, платить треба. Ну, які ти такі. І от тоді, да, оце тоді Європа. Не хочеш? А от туди, до путіна, в Сибір, о! А там нічого не платить, нічого не треба, от там же. От оце є справжній вибір. От оце є справжня Україна. І от за таку Україну, європейську, люди стояли на Майдані, на помаранчеву революцію. І зараз Україна, коли знищить російський фашизм, коли отримає перемогу і стане членом євроспільноти, Це буде сама велика перемога всій історії. Та я хотів сказати України. Ні. Всього людства. Тому що тільки завдяки справжній економічній реформі, тільки завдяки тому, що справжні українці хочуть жити в Європі, ми досягнемо перемоги. І Україна буде членом євроспільноти. Навіть якщо комусь це не хочеться. От така ситуація. А вас дякую за увагу. Всього найкращого. І дуже вам раджу бути патріотами України, а не зрадниками України. Сором. Зрадниками бути соромно. Дякую за увагу.